Скажи свою непопулярну думку і тікай. Останнє відео з серії. От коли порушать мої права інтелектуальної власності, тоді й буду розбиратися і захищати свої права. Чому це погана ідея? Справа в тому, що коли вирішуються спори у цій сфері, важливою складовою успіху є першість. Першість у реєстрації, першість у створенні, першість у використанні, в залежності від категорії об'єкту. Реєстрація інтелектуальної власності – це попереджувальні дії, які вам треба зробити для того, аби потім мати можливість захистити свої права. Так працює це у всьому світі, а не тільки у нас так придумали. Наприклад, свідоцтво про реєстрацію вашої торговельної марки буде беззаперечним доказом на користь вашої позиції. Взагалі, я вважаю торговельну марку одним з найсильніших об'єктів серед всіх існуючих на сьогоднішній день. Якщо ви хочете краще зрозуміти, як все працює у цій сфері з акцентом на особливість саме вашого напрямку діяльності, запрошую вас на індивідуальну консультацію зі мною. Або ж ви можете переглянути моє нове відео на YouTube каналі. А якщо ви вже готові до співпраці, пишіть мені в особисті. На цьому серія відео з адаптації цього тренду вважається офіційно завершеною.